Добрий день вам, добрі люди. Мене звати Інна. У нас сьогодні гарна сонячна погода. Ви знаєте, а 2 дні таке було страшне щось. І сніг, і мороз. А саме гірше, що дуже сильний вітер, дуже дикий вітер. От. Трошки сьогодні починаю вже посіви в теплиці на грядочках. О, одразу забираю агроволокно, бо пощепили дерева. От. І я дуже боялася, що мої підщепи померзнуть. Тому зробила ось такий захист. От. І тут ще є. Зараз заберу. Легенько, акуратно. Ось так. О. Порізала старе агроволокно на такі невеличкі квадратики, щоб захистити живці. О, думаю, що все буде добре. Кажу, бо не той, що було мінус 5 вночі, то ще дикий вітер. А знаєте, як сильно мороз припікає на вітрі? Так, добре, думаю, що все буде добре. Можна позабирати, поховати. Оці клаптики агроволокна, що я нарізала, навіть далеко не буду ховати, бо обіцяють знов морози. Сьогодні гарно сонячно і вітер такий легенький. Але десь бачу день-два і знов до нас прийде мінус вночі, а саме гірше мороз. От саме більше, що мене лякає, це мороз, коли на таку молоденьку бруньку йде, тим більше на живці оці. От, хай отут стоїть. Так, добре, починаю посіви. Ну і починаю з теплиці. Отут зразу зробила невеличку грядочку, перекопала отаку невеличку частинку грядки. Бачите? Висіватиму кріп. Так, редиску маю. Маю ще і ось такий мікс салатів. Різні-різні кольорові. Все потрошки. Для теплиці завжди вибираю кріп ранній і кущовий. Ось такими кубками висіваю, бачите? Ось отакого по кілька насінин. Ось так. Так, і ще там от в самому кінці. Ранньостиглий кущовий кріп. Так, рядочок кропу, тепер рядочок редисочки. Бачите, насінинки викладаю ось так, не дуже густо, щоб мала куди редиска гарно рости. Ось, отаким рядочком. Так, рядок кропу, рядок редиски. Тут пропускаю для салатів, тут в мене вже кріп посіяний, тут знову салати будуть. І отут далі редисочку висіваю. Ось так. Так, ну і тепер салатики. Тут мікс салатів, бачите, насіннячко все різне. От видно, що воно відрізняється за кольором. Так, трошечки за формою. Висіваю ще рядочками салат. От. Беру по кілька насінин і ось так купочками, бачите, тут в мене так падає по 3-4 насінинки. Ось так, на відстані приблизно 5-7 см, щоб їх потім не проривати, не викидати. А так вони будуть собі рости такими букетиками. От, гарно розростуться, і так я їх буду потім забирати з грядочки. Ось так, акуратненько.
Все посіяла, все росте. Грядочку не проливаю, тому що перекопувала землю, земля досить таки добре зволожена. Цього буде достатньо. Все, ну і тепер обов'язково накриваю. Накриваю, тому що, кажу, ночі ще досить таки холодні, незважаючи, що це теплиця, але теплиця плівкова, вона не опалюється. І коли приходить мінус, то досить таки холодно. От, думала поставити парничок. Бачите, маю такі от два невеличкі парники, 4-метрові, вон він розкладений. Розклала, думала ставити його. Вже підготувала кілочки собі. От, але дивлюся, що мені трошечки незручно він тут стає, тому що ця грядка не дуже широка. От, і вирішила накрити просто агроволокном. Це також агроволокно з парника. На зиму ми його знімаємо, бачите, прошите. От видно, що прошите агроволокно з великого 8-метрового парника. На зиму ми обов'язково це агроволокно знімаємо. Наразі ще мені 8-метровий парник поки не треба. От, тому я оце агроволокно зараз складу і накрию оцю грядочку. І то буде добре. Ось так, бачите? От. До речі, не раз читаю запитання, чи не поломить агроволокно рослинки. Ми не будемо його тримати аж до тих пір, поки рослинки будуть великі. Як тільки проклюнуться сходи перші, я тоді буду старатися агроволокно забирати. Оце агроволокно досить таки щільне, воно товсте, це 60-ка. От, воно чудово захищає від зворотніх весняних приморозків. Коли вже рослинки проклюнуться, я тоді заберу оце агроволокно, а в мене ще є тоньше. У мене є кілька відрізів, кусків агроволокна різної товщини. До речі, ось таке саме агроволокно і на цьому парничкові, бачите? 60-ка. Зараз я покажу вам його детальніше. От, щільність 60. Це досить такі гарні парники з таким агроволокном для захисту розсади від зворотніх приморозків. І вологу таке агроволокно також дуже добре зберігає. Бачите, от щодня буду сюди приходити, буду піднімати, заглядати, що тут відбувається. Як тільки перші рослиночки проклюнуться, от тоді акуратненько, легенько, обережно їх підлию. І цього буде достатньо. Так, добре. До речі, шановні мої глядачі, ще раз хочу вам нагадати про співпрацю мого каналу і інтернет-магазину «АГРОС». Інтернет-магазин «АГРОС» – це парники з різною щільністю агроволокна, комплектуючі до парників. От бачите, оці всі скоби, кілочки, дуги, агроволокно прошите, отаке, як я ось тут застелила, різне, прошите, різної щільності на різні парники. Якщо маєте старі дуги, агроволокно вже у вас витріпалося, можна придбати вже готове прошите агроволокно під будь-який розмір. Все це є в інтернет-магазині «АГРОС». Окрім того, дуже гарна знижка на всі товари, які пропонує інтернет-магазин за промокодом «Моє подвір'я».
Посилання на магазин, як завжди, залишаю в описі під відео і так само в першому закріпленому коментареві. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Щиро бажаю вам гарних весняних планів, легкої щоденної праці, а саме головне – миру і спокою. Хай все у вас буде добре.